Привіт, це «Шо По Шоу» і час поговорити про новини шоу-бізнесу. Ну а ви, друзі, не забувайте ставити лайки, дзвіночки, пишіть у коментарях, як вам випуск, і підписуйтеся на YouTube канал ЛюксФ. Ну а тепер поїхали до новин. Неочікувано, але найгарніша військова пара стала найскандальнішою. Снайперка Євгенія Емеральд зізналася, що стала жертвою домашнього насилля. І її чоловік військовий далеко не такий, яким здається. Тож знову ідеальна картинка з інстаграму щасливого сімейного життя зруйнована, нікому не можна вірити. Та все ж, Євгенія Емеральд, та сама відома снайперка та українська Жанна Дарк, восени минулого року вийшла заміж за військового зе ес у Євгена Степанюка. Через півроку в них народилася донька Афіна, а от нещодавно стало відомо про розрив пари. Чутки про це ходили вже не один день, а на початку жовтня Євгенія Емеральд офіційно підтвердила, що так, вони не разом. Щоправда, поки розлучитися вони не можуть, бо доньці немає року. Ну а це вказано у законодавстві, тому закон є закон. Але снайперка написала таке. На жаль, причина не у банальній різниці у характерах чи побутових сварках. Вона набагато серйозніша. Згодом ви про все дізнаєтеся та зрозумієте мої вчинки. І от не минуло й півроку, як все таємне стало явним, тому що Євгенія Емеральд зізналася, вона стала жертвою домашнього насилля. А саме стало відомо, що її чоловік погрожує їй і виклала у мережу скріншоти з їхньої переписки і голосові повідомлення, в яких він обзиває колишню і прямо погрожує.
Пока я на фронте, я за тобой, блядь, поставлю слежку, нахуй, за тобой будут везде смотреть, даже не поймешь, даже посрать пойдешь, за тобой буду смотреть. Но если, блядь, мне пацаны доложат, что какой-то чувак взял, блядь, мою дочку где-то на руки, блядь, просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи. Я с тобой, блядь, не шучу, ты меня еще нахуй не знаешь.
Дівчина навіть написала заяву до поліції через поведінку чоловіка та позов на заборону наближення до неї і дитини. Але результату нуль. Екс-чоловік Євген Степанюк почуває себе захищено і навіть говорить про це у повідомленнях.
Ты думаешь, я заявы полиции испугаюсь или что? Ты дура или что? Ты знаешь, кому ты пишешь, блядь. Ты только ты пишешь заяву, мы уже ребята нахуй ее удалят. А я напишу, блядь, заяву, что моя жена шалава, и все.
Але і Євгенія Емеральд мовчати не стала і розповіла дещо про колишнього. По-перше, він вже шість років є охоронцем екс-депутата Олега Ляшка. А по-друге, у дівчини дуже багато відео і фотоматеріалів, які підтверджують, що її екс Євген Степанюк геть не той військовий, який сидить на нулі. За її словами, він перебуває у Києві і при цьому отримує найвищу зарплатню зе ес у. Більше того, в інтерв'ю виданню «Уніан» вона розповіла, що до весілля були тривожні дзвіночки. Зокрема, за її словами, все змінилося, коли вона повернулася з фронту додому. Точніше, змінився її на той час майбутній чоловік. У першому триместрі вагітності вона пішла з подругами у спа, їй хотілося трохи відпочити, і коли вона захопливо розповіла про це Євгену, то він почав її ображати.
Мовляв, нормальні жінки по саунах не ходять, що вона йому зраджує, і після цього він і пропав навіть на тиждень. Євгенія каже, що для неї це був сильний шок, і вона ледь не втратила дитину через це. Але за два тижні до весілля Євген повернувся, попросив вибачення, і конфлікт начебто минув. Ну а тепер ситуацію снайперка пригадує як той самий тривожний дзвіночок, і що треба було йти раніше. Виглядає вся ця історія не дуже приємно, якщо чесно, але розлетілася вона дуже сильно. Проте деякі підписники вважають, що не на часі виносити на публіку усі сімейні чвари під час війни, і є ті, хто не до кінця вірить Євгенії Емеральд. А мені цікаво, що скажете ви з приводу цієї історії. Вірите, не вірите і чи на часі? Пишіть нижче у коментах. Епопея під назвою Ігор Кондратюк та Віталій Козловський продовжується. І на цей раз артист запропонував продюсеру мирову. Він опублікував пост, в якому звернувся до Ігоря Кондратюка, вказав, що продюсер усі ці понад десять років відмовлявся особисто зустрітися і вирішити конфлікт. Ну і що звинувачував співака, що той невдячний і пішов як негідник, не домовившись. Хоча це не так. А тому, якщо не вийшло домовитися через посередників, то він вирішив це зробити у публічному просторі і запропонував на очах у всіх укласти мирову угоду з такими от пунктами.
Перший крок – зустріч і домовленість. Другий крок – сплата згідно рішень суду декількома платежами впродовж двох років. Третій крок – вирішення питання щодо подальшого придбання прав на окремі пісні зі старого репертуару. І четвертий, останній, ми вважаємо цей конфлікт вичерпаним і не повертаємось до нього ніколи більше.
Ну а наостанок додав, що варто припинити ворожнечу і бути прикладом гідного і людяного завершення співпраці. І що тут сказати, як на мене, дуже гідно зі сторони Віталія Козловського. Ну а тепер слово за Ігорем Кондратюком. Що за маячню ти пишеш? Питання твоєї неетичної, зухвалої, протизаконної поведінки порушника авторських прав вже давно урегульовано українськими судами. Не вводь людей в оману. Ну що ж, здається, мирова поки відкладається. Ну а як вам така от відповідь Ігоря Кондратюка? Не встигли ми відійти від одного скандального весілля, як от вам знову. І на цей раз в центрі уваги ведучий, комік і актор Юрій Ткач. Тепер він потрапив у скандал з весіллям. А все тому, що він провів весілля одного з фігурантів гучної справи про п'яні вечірки у Києві. Зокрема, це той самий хлопець, блогер Олег Захаров, який разом з друзями отримав підозру через вечірки, на яких вчиняли насилля над дівчатами, знімали це на відео і викладали у соцмережі. Власне, в інтернет встигли потрапити і відео, і фото з весілля, на яких Юрій Ткач обіймався з Олегом Захаровим. Ну і тут понеслося.
Але довго це не тривало, тому що актор і ведучий все пояснив в Instagram. Він публічно перепросив і зізнався, що гадки не мав про бекграунд хлопця і дізнався про цю гучну справу взагалі з публікацій, які посипалися. До того ж, Юрій Ткач написав, що вони з дружиною перевіряють замовників щодо їхньої причетності до політики та позиції щодо війни з Ер Еф. Але прізвища, профайли наречених чи інша персональна інформація ну не завжди їм буває відомою. Однак тепер вони будуть ретельніше перевіряти замовників, розуміють, що це була ганебна ситуація і більше такого не трапиться. Ну і Юрій Ткач сказав, що гонорар за це весілля вже направлений на допомогу зе ес у. І він передав військовим «Мавік» та «Старлінк», які у тому числі придбані за цей гонорар. Та й всі гроші до копійки за це весілля підуть і на інші добрі справи. Адже, якщо бути чесними, Юрій Ткач від початку повномасштабного вторгнення постійно допомагає зе ес у. Правда. А тому працюємо за схемою Робін Гуда сучасності Олі Полякової. Беремо в поганих, а хорошим віддаємо. Та все ж, через цю всю історію з'явилося інше питання і озвучила його ведуча Маша Єфросиніна. Зокрема, у сторіс вона виклала допис, в якому, м'яко кажучи, була дуже здивована і написала, з якого біса ці гвалтівники взагалі ще на волі і що по судам в країні. І давайте чесно, питання не менш актуальне. Тому що ви скажете, які питання і до кого у вас виникли після цього скандального весілля? Ще про одне скандальне, але не весілля, а розлучення. Нещодавно стало відомо, що співачка Віра Брежнєва та Костянтин Меладзе розійшлися після близько восьми років шлюбу. Офіційну причину ніхто не озвучив, але артистка попросила поважати їхнє рішення і залишити все ж право на приватність. Однак це право на приватність порушив брат Костянтина Меладзе Валерій. Поговорювали, що розійшлося подружжя через розбіжності у поглядах на війну в Україні, адже Віра Брежнєва засудила Ер Еф, а Костянтин Меладзе промовчав і мовчить далі. Однак, як каже тепер його брат в інтерв'ю російським ЗМІ, причина начебто не в політичних поглядах. Каже, що Костянтин абсолютно аполітичний, що у них вистачало своїх сімейних розбіжностей, а розмови про розлучення через політичні погляди – то взагалі безглуздя. Безглуздя – це бавитися бояришником. А от бути аполітичним – це, дядя Валера, як то кажуть, сто шагов назад. Ну, нарешті це сталося, і хтось відкрив усі карти. Співак Іван Наві вперше розповів про свою дружину і ще й трошечки її показав. Не так давно артист зізнався, що він став батьком в той час, як насправді ніхто й не знав, що в нього навіть є кохана. Натяків на це і не було. Аж от артист розповів в одному інтерв'ю все про особисте життя. А точніше, що насправді він вже довгий час не самотній.
Кохану артиста звати Романія, і, як сказав Іван Наві, якогось казкового освідчення у нього не було. Все супер банально. Типу вдома, на дні народження його батька, він просто освідчився, ну і потім справили таке невелике весілля на вісімнадцять осіб тільки з найближчими родичами, навіть без друзів. До речі, кохана Івана Наві, Романія, геть не з шоу-бізнесової тусовки. Вона хірург-стоматолог. Я сподіваюся, в артиста немає фобії стоматологів, як в мене, бо мене до них не затягнути. Раніше, знаєте, лякав звук бормашини і біль, а тепер рахунок за послуги. І з останнім пунктом навіть знеболювальне не допомагає. <laughs> Розумієте, про що я? Ще трохи милоти у «Шо По Шоу». Зіркова родина знову разом. А саме Андрій Бєдняков, його дружина Настя Коротка та діти. Зустрілися вони у Сан-Франциско, куди ведучий приїхав, аби провести благодійний захід. Ну а Настя Коротка з дітьми заради такого теж прилетіли у Сан-Франциско. Насправді зіркова родина бачиться дуже рідко, адже від початку повномасштабного вторгнення Настя з донькою виїхали в США, де народився їхній з Андрієм син Остап. Влітку вони поверталися в Україну, але ненадовго, тож ці хвилини разом для подружжя безцінні, як і для всіх українців, яких розлучила війна. Але попри все, пара тримається разом і не втрачає гумору, коментуючи пости один одного. Якось Настя Коротка написала, що хоче, аби вони знову кожен ранок снідали разом. А Андрій Бєдняков пожартував, що можна хоча б інколи ходити в кафе, бо кожен ранок йому складно витримувати сирники Насті. Ну а що поробиш? На які жертви заради кохання не підеш? Навіть сирники будеш їсти щодня. Одні і ті ж. Угу. Ну а наостанок скажу вам, що співачка Альоша більше не Альоша. Тепер вона Олена Тополя. Артистка після повернення в Україну встигла дати кілька концертів, і от на афіші з новим виступом красувалося замість Альоша Олена Тополя. В принципі, співачка вже говорила про те, що планує змінити сценічне ім'я і навіть питала у підписників їхню думку, тому от цей момент таки настав. Концерт у Львові відбувся ще під старим псевдонімом, але тепер все. Привіт, нова сторінка під назвою Олена Тополя. Правда, цей ребрендинг займе певний час, але все ж. До речі, серед прихильників багато хто писав про те, що нащо вигадувати псевдонім, коли в неї гарне справжнє ім'я – Олена Тополя. Тож, певно, артистка дослухалася до цих порад і вирішила виступати під своїм справжнім іменем. І прихильники вже, звісно, закидали співачку у коментарях про те, що Олена Тополя звучить круто. І так, наче подорослішала, бо Альоша, ну, ні туди, ні сюди. Не знаю, як щодо подорослішала, але звучить дійсно гарно. І головне, по-нашому, по-українськи. Тому тепер будемо звикати до приємних змін. Хоча чого звикати? Вже, як на мене, звикли. До хорошого ж швидко звикаєш, правда?
Ну от і все. Підписуйтеся на YouTube канал ЛюксФМ, ставте лайки, дзвіночки, про коменти не забувайте. І побачимося з вами за тиждень у «Шо по шоу».